Нещодавно спільнота «Психологічна підтримка від МОЗ» провела опитування стосовно того, чи розпізнають люди маніпуляції. Думки громади розділилися, тому ми вирішили на прикладах показати, як розпізнати маніпуляцію і що з нею робити. Як ви вже знаєте, це Дональд. Сьогодні їм всі будуть пробувати маніпулювати. Його керівник на роботі говорить, що роботу треба зробити до завтра. Так, це потребуватиме присутності Дональда в офісі аж до одинадцятої, але ніхто крім нього не може це зробити. Чуєте? Саме ця фраза, яка спеціально підвищує почуття власної важливості Дональда, і є маніпуляцією. Наступного ранку у Дональда вихідний. Але йому телефонує друг із проханням підвезти його з сім'єю в аеропорт. Взагалі-то у Дональда були свої плани, але його товариш, нехай його зватимуть Артур, каже: «Не допоможеш?» Ех, ще й друг називається. Таким чином давлячи на совість нашого героя. Це ще одна маніпуляція. Відвезши друга до аеропорту, він повернувся додому, де на нього чекала дружина з якимось проханням. Яким саме, не так вже й важливо. Дональд каже, що дуже стомився, на що дівчина відповідає фразою «Ти зовсім мене не любиш». Це приклад маніпуляції у стосунках. То як боротися з маніпуляцією? По-перше, ідентифікувати. Як тільки ви зрозумієте, що вами маніпулюють, вам буде легше з цим боротися. Перекладіть те, що вам кажуть, на людську мову і перепитайте у маніпулятора щось на кшталт. Тобто ти хочеш, щоб я просто зробив твою роботу за тебе, так? Такий підхід спрацьовує у більшості випадків і змушує агресора виправдовуватись. Якщо не можете зрозуміти, як саме, але відчуваєте, що вами маніпулюють, просіть маніпулятора пояснити хід його думок. Доскіпуйтесь до кожного нелогічного ходу, бо зазвичай маніпулятори не можуть об'єктивно розписати, чому ви маєте зробити те, що їм потрібно. Аналізуйте не тільки тут і зараз. Згадуйте, чи були моменти маніпуляції в минулому, але виключно для себе. Сперечатися про них з маніпулятором нема ніякого сенсу, адже він, скоріше за все, буде все заперечувати.